Ось така от штука приїхала. Цікавенька, знову щось пов'язане з світлом, а саме лінза Френеля. Так, подивимось трошки детальніше, що та як з ним, з цією штукою. Як завжди, у Aputure якість виконання коробочки на висоті. Тобто пакуночку. Класна сумка з ручечкою. Відверто кажучи, мені тут цікаво, чому тут немає якогось такого кріплення, як на маленьких сумочках, щоб можна було не лише так переносити, а ще якийсь ремінець закріпити, чи то я не зрозумів. Здається, це, ну, як на мене, це недолік. І за ту ціну, яку вони, ну, просять, хочуть за цей прилад мати який-небудь ремінець в комплекті, щоб можна було носити на плечі, було б, як на мене, досить непогано. Але поролоночка тут, товсті стіночки, досить якісний матеріал. З цим проблем не має бути. Формат виконання. Металеве кільце. Я не знаю, чи тут можуть бути які-небудь додаткові моменти, додаткові знаряддя. Пластикове кріплення Bowens. Це мене трошки здивувало, тому що лінза, ну, така, не можна її назвати легенькою. Але маємо, що маємо. Пластиковий механізм. Чи це ні? Це вже, мені здається, не пластик. Пластик зверху, а це чи трошки інший пластик, чи метал. Тут ми, як можна побачити, тут є поміточки щодо кута, під яким буде світло. І тут в режимі спот до 10, до 17 градусів. Тобто ми можемо регулювати від 17 до 40 градусів. Хід досить плавний, і ми бачимо, що тут flood, spot, режими перехід. Всередині сама лінза на металевому кріпленні, тобто тут проблем нема, але частина все ж таки пластикова, і це мене трошки засмучує.
Ну, що зробити? Хоча, якби воно було все металеве, я думаю, важило б воно б ще більше. І як я скажу, що не для кожної стійки така штука буде безпечною, не для кожного кріплення. А так, можливо, все досить практичне, але я б, відверто кажучи, не сподівався, що ця штука витримає яке-небудь падіння чи щось таке. І спробуємо погратися з тим, як це найширший режим зараз. 100% спробуємо трошки зробити його в режим спот. З такого це максимально спотовий режим. А краї трошки розсіяні, проте все одно це цікаве, досить жорстке світло. Це такий максимально розмитий режим. Таке. І давайте я спробую в обох режимах зайти в кадр та показати, як це все виглядає. Насправді знаходитися, не знаю, чи потрапив я в кадр, тому що на 100% Aputure Amaran Cob мене просто сліпить і я не можу знаходитись в кадрі. Тому моя повага всім тим зіркам Голлівуду, які під таким світлом знімали великі класні фільми, тому що насправді очам дуже незручно. Це дуже яскраво світить в очі, і не жмуритись, не прикривати очі насправді дуже складно. Ось так нормально <laughs> виглядає, але отак це просто жах. Давайте зараз зміню налаштування споту та знову прийду. Як легко побачити, це все дуже можна змінювати по-різному. Так, взагалі, це щось надзвичайно яскраве, дуже болісно очам. І тут я вже відчуваю, що, ну, окрім того, що тіні стали дуже жорсткі, не знаю, як фотоапарат спрацює чи не спрацює. Проте дивитись на це світло взагалі неможливо, на фотоапарат дивитись теж складно на камеру.
Проте, за рахунок того, що я трошки можу відсунутись тут вбок, все досить добре може бути. Можна якось з тим працювати, прилаштуватись. Але, як ви бачите, світло дуже яскраве, і навіть коли я знаходжусь тут всього лише 60 Вт діодного світла, але, чесно кажучи, тут я вже відчуваю на своєму обличчі, що така концентрація світла змушує мене навіть відчувати тепло на своєму обличчі. Я не уявляю, як працювали в Голлівуді і працюють в Голлівуді, коли використовується таке подібне світло, тому що це прямо дуже жорсткі софіти, дуже яскраве світло, і воно прям, якщо більше, сильніше джерело з відстані, ну не знаю, десь у метр, мабуть, це буде солярій. Тому що, блін, дуже яскраво і дуже гаряче. Сподіваюсь, те, як виглядає цей ефект, як я виглядаю під лінзою Френеля, буде зрозуміло з цього відео. Подивимось. І знову з'явлюсь в кадрі. Тепер я змінив налаштування, оскільки я побачив, що все переекспоновано, все моє обличчя переекспоновано в такому світлі. Подивимось зараз. Намагаюсь поекспериментувати з налаштуваннями. І тепер я зробив на себе не в режимі спот, я в такому розмитому досить режимі зробив. Та взагалі лише на 15% від потужностей Amaran COP 60 X і тепле світло. Чому я вирішив спробувати так? Тому що я намагаюся зрозуміти, за яких умов я зможу освітити себе подібним чином, використовувати цей прилад з тим, що в мене, в принципі, є вдома, з тим, що я зазвичай можу використовувати, так, щоб не переекспонувати шкіру на своєму обличчі. Тому що я на першому відео, яке я багато розмовляв, там взагалі все дуже переекспоновано і все дуже складно. І 100% взагалі на близькій відстані використовувати неможливо. Я намагаюся зараз підібрати хоча б якісь налаштування, які можуть спрацювати. Сподіваюся, це спрацює. Чергова спроба отримати щось путнє з таким світлом. Що я зробив? Я ще додав трошки якби ambient light. Це звичайні кімнатні світильники, тому що в мене зараз друге джерело освітлення не з собою. І я розумію, що якісь штуки на кшталт панельок від Amaran тут не будуть працювати так би, як мені того хотілося.
Тобто мені потрібно більш таке заповнене світло, тому що щоб було видно не лише моє обличчя, не лише шкіру, а ще щось додатково. Я трошки змінив кут, під яким спот, яким лінза Френеля знаходиться з джерелом. Стійка стоїть високо. Має бути цікаві тіні на обличчі. То з цією штукою треба експериментувати і робити багато зйомок, багато спроб, щоб отримати якийсь цікавий ефект, щоб отримати прикольний лук. Але сподіваюся, що додавання світла змінить трошки контрастність там, де вона мені не потрібна, дасть трошки більше світла, та додасть, а зміна куту дасть цікаві тіні на моєму обличчі, щоб виглядало це трошки по-голлівудськи. Але трошки, тому що насправді там треба ще працювати і працювати, щоб отримати справжнє світло, близьке до голлівудських фільмів золотої епохи, коли всім нам відомі зірки, деякі класичні фільми з'явились, і коли будь-яке освітлення робилось саме так, за допомогою лінз Френеля, але не з досить прохолодним і комфортним і легким у використанні діодним світлом, а з повноцінними здоровими лампами, які витрачали кіловати електроенергії та робили справжню спеку на знімальному майданчику. І, блін, я скажу ще раз, те, як працювали і як продовжують працювати актори, що знімаються в серйозних фільмах, це вимагає поваги, оскільки, я вам скажу чесно, я під цим світлом бачу дуже мало. От я не бачу, що там відбувається на фотоапараті. Я зараз буду робити крок, і я сподіваюся, що я не перечіплюсь через стійки, не впаде освітлення, не впаде камера. Так що треба поважати той труд, який був у акторів і у знімальної групи. Ну, і ще спробую в режимі спотлайта, як воно працює. Боюсь, що знову трошки переекспонує мене, переекспонує обличчя, але цікавий такий ефект. Треба попрацювати, треба з цим потренуватись, тому що я бачу, що я трошки на себе не попав. Трошки треба все розташувати інакше. Працюємо в бойових таких умовах, коли домашні тварини вимагають свою увагу, свою роботу <laughs> від мене, а мені цікаво погратися цією штукою. Якось так. На все добре, побачимось ще. Слава Україні!